На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер сто вісімдесят вісім. Серединний перпендикуляр сторони Б С трикутника А Б С, ось він, перетинає сторону А Б у точці Д. Так, серединний перпендикуляр, тобто відрізок Б М дорівнює відрізку М С. Запишемо. Б М дорівнює М С. Далі кут Д М С дорівнює дев'яносто градусів. Ось наш серединний перпендикуляр. Далі знайдіть відрізок А Д. Шукаємо А Д. Так. Якщо С Д, ось наш відрізок С Д, намалюємо його, С Д дорівнює чотири сантиметри, а А Б, сторона А Б, дорівнює сім сантиметрів. Так, дивіться. За властивістю серединного перпендикуляру всі точки, які належать цьому серединному перпендикуляру, рівно віддалені, тобто лежать на однаковій відстані від кінців відрізка, до якого проведений цей серединний перпендикуляр. Так? Дивіться, точка Д належить серединному перпендикуляру. Запишемо. Точка Д належить серединному перпендикуляру Д М. Так? А отже, ця точка буде рівно віддалена від кінців відрізка Б С, до якого проведений серединний перпендикуляр. А отже, відстань Д Б буде такою самою, як відстань Д С. Запишемо. За властивістю серединного перпендикуляру Б Д буде дорівнювати Д С. Дивіться, ми знаємо, що Д С за умовою дорівнює чотири сантиметри. А отже, Б Д, відрізок Б Д також буде дорівнювати чотири сантиметри. Далі ми шукаємо відрізок А Д. Сторона А Б, запишемо, сторона А Б дорівнює Б Д плюс А Д. Б Д плюс А Д. За умовою сторона А Б дорівнює сім сантиметрів. Сторона Б Д ми знайшли дорівнює чотири сантиметри. Тоді відрізок А Д, який ми шукаємо, буде дорівнювати три сантиметри. Відповідь: відрізок А Д дорівнює три сантиметри.